Сьогодні, як ніколи, важливо це питання цивільного захисту населення. Те, що сьогодні була у нас робоча нарада з нашим офіцером-рятувальником громади, це якраз на часі, тому що, знов-таки, безпекова ситуація в громаді, безпека людини – це найважливіше питання для органів місцевого самоврядування. По-перше, це буде більш тісна така наша взаємодія, співпраця, і головне на сьогоднішній день – це профілактична робота.
Особливу увагу приділили питанню навчання населення діям під час надзвичайних ситуацій, тому що на сьогоднішній день це дуже актуальне питання.
Людське спілкування сьогодні найважливіше, бо які б не були сьогодні сучасні технології, але людське спілкування, спілкування один на один – це надзвичайно важливо. Тому сьогодні, як ми кажемо, послуга має бути максимально приближена до людини. Тому офіцер-рятувальник нашої громади, я думаю, що це на часі, і та реформа, яка сьогодні проводиться, вона дійсно необхідна.
Сьогодні у нас відбулася зустріч з офіцером-рятувальником громади. Проведено огляд нашої лісової пожежної станції першого типу, в ході якої було оглянуто готовність, так скажемо, пожежорятувального підрозділу до виїзду до гасіння ліквідації лісових пожеж, пожежну техніку, автомобіль даний.
Проведено тренування особового складу пожежної лісової станції, реагування на лісову пожежу. Особовий склад свої обов'язки знає та виконує в повному обсязі, готові до виконання поставлених завдань.
Це дійсно важливо для нас, що у нас наладжена взаємодія. Совмісно ми можемо екосистеми гасити разом. Тобто нема такого, що там ми самі, вони самі, взаємодія налагоджена. І це добре.
Також здійснено виїзд на агропромислове підприємство в Чугуївській громаді, де поспілкувалися з керівником цього підприємства, обговорили питання взаємодії добровільної пожежної команди, яка створена на цьому підприємстві. На сьогоднішній день триває п'ятий клас пожежної небезпеки на Харківщині, тому з особовим складом добровільної пожежної команди було обговорено питання швидкого реагування на пожежі в екосистемах. З їхнього боку було наголошено на проблемному питанні – це під'їзд безпосередньо до місця пожежі в природних екосистемах, та було намічено план вирішення даного питання.